Всім привіт! Сьогодні буде перше ТО трактора Ловола чотириста чотири Б Т. Так як мотогодини підбігли п'ятдесят з копійками, пора міняти фільтра, масла. І, значить так, почнемо. Моторне масло десять В сорок, напівсинтетика, все сезонне. Чого напівсинтетика? Тому що трактор новий. Думаю, хто їздить, знає, що до скількох годин міняється масло півсинтетика. Значить, вісім літрів рахувати пішло. Зараз вам покажу щуп. Скільки це виглядає на щупі. Ну, фокусуйся. О. Приблизно під другу мітку. Значить, фільтра поміняли. Масляний і топливний. Щоб, щоб купити для свого трактора фільтр, просто берете оцей номер, вводите в інтернеті і вам виходить. Нема різниці, чи це буде Донфенг, чи якийсь другий трактор. Так шукаємо. Залив масло, значить, тут, в цьому ловолі, можна і згори, але там неудобно. Так далі. Значить, що злив, покажу вам. Може, буде видно. Ось гайка знизу. Значить, що, ключа не було. Дали на тридцять чотири, там іде тридцять два. Ну, якось потихоньку відкрутив і закрутив. Значить, по мосту. Е, фотографію масла, якого я заливав, я вам вкладу. Так, зараз бачка тут немає, щоб показати. Оцей болт, це є уровень масла. З тієї сторони, з правої сторони лиєте масло зверху. Тут має трохи потече, оце є уровень масла. Закручуємо і все. Сама нижня точка е, моста, з правої сторони так само. І, і сама верхня. Значить, у ці боки пішло десь приблизно по два літри. Загалом сім з половиною літра передній міст. Знову сама верхня точка і там сама нижня. Залив моста. Значить, по е, масленкам дванадцять масленок. Теж все прошприцював.
Фільтр, значить, гідравліки не міняю, так як тут пише через сто двадцять п'ять годин, смислу немає. Е, далі. Система охолодження, значить, теж не міняв нічого. Е, трошки була проблемка з фільтром від топлива. Затягнулася дуже сильно резинка, але нічого. Значить, що по фільтрі? Відкручуємо, коли масло все стекло знизу з піддона, тоді відкручуємо фільтр, ставимо новий, наливаємо туди масло, скільки йде, змазуємо резинку і туди закручуємо. Так само змазувати потрібно топливний, бо може затягнутися. То хоч не бензина, але солярка теж трошки роз'їдає ту резину, тому я змастив. Затягнули і все добре. Значить, що? Що вам хочу сказати, що топливний фільтр не обов'язково заливати солярки, можна просто прокачати помпу і воно вам прокачає. Якщо в разі чого якийсь воздух, є вверху болт, можна стравити воздух або так само відкрутити від, від остойника. Теж стравлюємо. Далі. Воздушний фільтр зняли, сітку прочистили внизу, солярку, бензину на ваш розсуд. Пів літр, пів літра або чотириста грам простого моторного масла і ставимо все назад. Промили, почистили і так далі. Значить що, потрібно ще буде регулювати клапана. Та як Китай штампує, треба буде впевнитись. Ну, то може вийде другим разом відео. Значить що, по задньому мосту шістдесят п'ять літрів йде задній міст. Ось там злив з однієї сторони, ось тут. Так само з правої сторони. Це був злив. Залив йде, так як міст з коробку разом, то залив йде через коробку, треба знімати цю бляху, розкручувати, або просто заливати через задній щуп моста. Гідравліку не чіпав. І так стоїть. п'ятдесят годин набігло. Е, більш таке швидке відео.
Так як зазняти не вийшло. Значить, механізм рульового мех... корпуса то теж нічого не міняв. Стоїть ось так. Було трошки проблема відкрутити фільтр цей. Треба було знімати е, воздушний фільтр. І туди ти до нього міг добратися. Так загалом вийшло. Значить, покажу, що вам скільки масла вийшло. Злит. Чорний, просто чорний. І все. На кінці, може, пару фотографій вкладу, яке масло міняв. Ось таке перше Т О. Значить, не забуваємо перевіряти всі болти, дотягаємо. І ось так.